Соціопат пишуть ти.
Соціопат – це набуте. Психопат, кажуть часто. Спартак – психопат.
Психопат, окей.
Я тобі зачитаю, у мене є перелік того, я пишу зараз книжку про серійних вбивць, і там є...
Ну, як звичайна людина без нарцисичного розладу.
Да. І у мене є перелік того, що там в книжці буде перелік психопатичних рис. Тому що, ну, психопати часто є серійними вбивцями. Я не серійний вбивця, якщо що. І робіться, значить, я просто прочитаю перелік цих критеріїв, окей? Психопати – це соціальні хижаки, які зачаровують, використовують з метою людей і безжально пробивають собі дорогу до успіху. Начисто позбавлені совісті та співчуття, вони беруть все, що хочуть. В очах оточуючих вони виглядають привабливими, надійними, порядними людьми з нормальною, стабільною роботою. Досить часто вони освічені, багато чого можуть навчитися самостійно та навчити інших. Психопати найчастіше дотепно говорять і чітко формулюють свої думки. Вони можуть бути веселими співрозмовниками. У них на все є швидка та розумна відповідь. Зазвичай вони намагаються показати свою компетентність в таких сферах: соціологія, психіатрія, медицина, психологія, філософія, поезія, література, мистецтво та правознавство. А тепер найголовніше. Виявили, що психопати замахують руками частіше, ніж нормальні люди. Ну, я б не сказав нормальні люди, просто інші люди.
Замахують руками?
Ну, вони частіше жестикулюють. Ну, який же я психопат?